Вітаю! Розв'яжемо графічне рівняння номер тринадцять тринадцять. Якщо це математика, це номер двадцять дев'ять тринадцять, третій рівень складності. Що це означає? Графічно розв'язати рівняння. Це треба побудувати в одній системі координат перший графік y буде дорівнювати х квадрат, а другий графік – це y дорівнює чотири. Y дорівнює чотири – це буде горизонтальна пряма, яка буде проходити через координату нуль, чотири. Що ж, спочатку давайте побудуємо точки для параболи. Возьмемо, наприклад, мінус чотири, то це буде мінус чотири у квадраті, це буде шістнадцять, мінус три – це буде дев'ять, мінус два, мінус два у квадраті – це буде чотири, мінус один у квадраті – це один, нуль – це буде нуль, один беремо – це буде один, два беремо, два у квадраті – це чотири, три у квадраті – дев'ять, чотири у квадраті – це шістнадцять, ну і якщо п'ять беремо, це графік буде вже дуже великий, але ж клітинки в таблиці є, тому я їх прописала. п'ять у квадраті – це двадцять п'ять, і y дорівнює чотирьом. Що ж, нам треба скористатися системою координат, малюємо всі систему координат, розташовуємо її ось тут десь праворуч і малюємо параболу по цим точкам. Мінус чотири, мінус шістнадцять, і ми зараз її побудуємо в системі х квадрат. Пишемо х у квадраті. Закриваємо дужки, і система нам побудувала цей графік. Тепер нам його треба підписати. Обов'язково, коли ми будуємо графіки, їх за правилами, за алгоритмом побудови треба підписати. Пишемо y дорівнює х у квадраті. І тепер шукаємо, де у нас буде y дорівнює чотирьом. Ось у нас y дорівнює чотирьом. Тоді проводимо пряму, яка буде паралельна осі х. Проводимо пряму. Ця пряма проходить паралельно осі, підписуємо її. Y дорівнює чотирьом. І тепер там, де парабола і y перетинаються, оце у нас і буде розв'язок. Це точка А, це точка Б. Давайте запишемо координати для точки А. Точка А буде мати координати мінус два, чотири, мінус два, чотири. Точка Б буде мати, має координати це два, чотири, по х два, по y чотири. Но нас цікавить, розв'яжіть графічне рівняння. Отже, нас цікавить перша Х нас цікавить і тут х. Тоді відповідь ми запишемо. х один буде дорівнювати мінус два, х два в цій системі буде дорівнювати плюс два. Отже, ми розв'язали з вами графічне рівняння. Це перше рівняння. У нас є ще друге рівняння. Давайте зараз скористаємося цією таблицею, щоб її вже не рахувати, тому що тут теж є у нас х у квадраті. Тоді беремо таблицю і знову будемо будувати в одній системі координат, побудуємо графік функції. Що ж, подивіться, таблиця у нас готова. Тепер беремо з осі координат, давайте побудуємо. І тепер ще треба побудувати. Тут у нас перший графік, який нам треба побудувати, це y дорівнює х у квадраті, а другий графік, який ми тут же побудуємо в одній системі координат, мінус два ікс. Для того, щоб побудувати пряму, нам достатньо дві точки взяти. Давайте табличку для прямої і побудуємо зараз. Достатньо всього лиш дві точки, і у нас буде побудована пряма. Ну, давайте ось так. Тепер ми беремо, ось тут у нас буде х, тут буде y. Тепер пишемо, якщо х можна брати будь-які значення. Давайте візьмемо нуль. Якщо ми нуль візьмемо, мінус два помножити на нуль, це буде нуль. Тепер, якщо ми візьмемо другу, наприклад, одиниця або просто два, давайте візьмемо мінус два. Якщо ми візьмемо мінус два, мінус два помножити на мінус два, це буде плюс чотири. Що ж, тепер будуємо осі координат, і в одній системі координат треба побудувати два цих графіка. Перший графік – це х квадрат, будуємо х квадрат, параболу. Перший графік – це парабола. Отже, графік параболу побудовано. Підпишемо обов'язково, що це y дорівнює х у квадраті. І тепер будуємо за точками нуль, нуль, одна точка і друга точка мінус два, чотири. Мінус два, чотири – це друга точка. Через ці дві точки треба провести пряму. Проводимо пряму через ці дві точки. Обов'язково, щоб пряма пройшла через початок координат і через дві шукані точки. І як бачите, пряма перетинає вісь ОІ, вірніше, перетинає параболу в двох точках. Це буде точка один і точка два. Давайте підпишемо знову цю пряму y дорівнює мінус два х. Підписали і утворилося, ми, як бачимо, ось дві точки. Тепер надо, треба ці точка, хай буде С, і точка, наприклад, нуль, нуль, хай буде О точка. Так? Тоді точка О має координати нуль, нуль, А точка С має координати по х мінус два, по y чотири. І тепер нам треба записати графічне, розв'яжіть графічне рівняння. Отже, у відповідь треба написати значення х. х один у нас буде дорівнювати мінус два, х два буде дорівнювати нулю. Отже, ми з вами розв'язали графічно номер тринадцять тринадцять. Перший графік побудували, це пряма, і знайшли дві точки, і побудували також параболу і горизонтальну пряму y дорівнює чотири. Якщо у вас виникають питання, ставте їх в коментарях. Дякую за увагу. Підписуйтесь.